Подвір'ям батьків бігає 9-річний пес Олівер, подарунок Віталія на день народження мами.
Вот такое осталось воспоминание о Виталике.
Ось такий залишився спогад про Віталика. Віталика сьогодні немає з нами, а песик бігає, втішає. Мама його щоразу бачить, радіє йому.
А ще Світлана тішиться, коли пригощає цукерками з кімнати Віталія.
По звичці я їм, і я хочу як з ним поділитися. Я розумію, що він його не буде їсти. Ну, мені хочеться, щоб біля нього, біля його світлин, хоч цукерочки ці лежали. І коли хтось там візьме, мені, знаєте, як вроді би він вже ділиться.
Батьки Віталія розповідають, військова справа була для сина не нова. Він ще в нульових поставив їх перед фактом – йде на 1,5 роки служити в ракетні війська. Тож і коли нагрянуло повномасштабне вторгнення, теж не вагався.
Для мене, звісно, це такий, як для кожної мами якийсь шок був. Мама, то що ти, говорить, я вже мужчина, не буде криса ховатися.
В армії Віталій міг бути водієм, хотіли його забрати і в піхотинці, і в снайпери. Та йому був ближче фах оператора зенітно-ракетної установки. Втім, працювати на старенькій С-300 було непросто.
Вначале больше всего
Спочатку найбільше використовувалися калібри російські, і тому 300-ка з ними ще справлялася. Але потрібно мати досвід, щоб збивати ці ракети. Тому що там система наведення та виявлення – це якби два радари. Вони радянські і були вже застарілі, і тому доводилося більше покладатися на інтуїцію.
Так бувало, йшло дві ракети на них, іменно на їх позицію. Вони випустили, просто випустили свою одну і збила одні ракети, дві ворожі ракети. Це було чудо. Було таке, що у них приход то рядом, то взагалі прямо на них то ракета запуталась просто в деревах. Таке було, просто якесь чудо. Бог скільки хранив їх.
Потім Віталій служив у розвідці протиповітряної оборони, а після його разом з ще 70 бійцями відправили на навчання в одну з країн НАТО. Там за 2 місяці замість необхідних 6 наші хлопці навчилися вправлятися з сучасними «Петріотами».
Коли вони вже уїжджали в Україну, то хлопці їх проважали, ті інструктори плакали. Говорять, хлопці, ну мужики, ви що? Говорять, ми знаємо, куди ви їдете. А це ж не навчання, це війна.
В Україні Віталія відправили керувати «Петріотом» під Києвом.
Рашисти все ж вихваляли своїм кінжалом. Получилось так, що Віталік був якраз на бойовому чергуванні, і цей кінжал летів. Це перший кінжал, яким русня просто так пишалася, це аналогов нет. Ну, його збили, простий хлопчик збив.
Після кожної збитої цілі Віталій приносив додому трофеї.
Это является ключик для
Це ключ, який використовується для того, щоб привести ракету в бойову готовність. Кожен запуск ракети – це збита ціль, це чиїсь врятовані життя.
Екіпажі «Петріотів» і самі були мішенню для ворога. Все сталося торік навесні.
Он был в командировке в Киеве.
Я був у відрядженні в Києві, це було перед 8 березня. Я думав затриматись чи повернутися додому, і мені так було тривожно, що просто... І я вирішив їхати.
Така якась тривога була. Може, він каску забув, може, не надів бронежилет. От якась така тривога була, материнське, ну, серце відчувало, не могла поняти, ну, що це.
Родина сподівалась побачити Віталія наступного дня після завдання, на день народження сестри. Та замість подарунків отримали повідомлення від знайомих – російське відео влучання по «Петріоту».
Я Виталику послал сообщение.
Я Віталику надіслав повідомлення, і він зазвичай мені відповідав. У будь-якому разі, навіть коли ніби їм і не можна на зв'язок виходити. Але вони знаходили момент. І він мені завжди скидав, що живий, здоровий, все нормально. І тут немає цього повідомлення, і це відео, і все.
Я просто кричала. Сама себе чоловік заспокоїла, говорю, ну він там не один. Ну це ж не може бути, що ну, по ньому. Це, мабуть, ні. Ні. А сама кричу так, що
Батьки до останнього не вірили, що на тому відео була установка саме Віталія. На ранок поїхали у військову частину.
нам сказали, що ваш син героїчно загинув при виконанні бойового завдання. Я кажу, може, він поранений, може, це не з ним. Каже, ні. Вони просто як були в установках. По кожній остановці прийшов Іскандер. На кожну установку по ракеті. На трьох пацанів по ракеті.
Произошло, да, не то, что там предательство или как.
Сталося не те, щоб там зрада чи якась там здача, а сталася помилка, яка гірша, ніж зрада. Тому що їм не можна було стояти в полі, у чистому полі, а вони були там набагато більше, чим можна. Ну от, можна не більше 15 хвилин, а вони майже півгодини там стояли.
У той день батьки залишились без сина, дружина без чоловіка, а діти 17-річна Олександра і 9-річний Богдан, хоч і не рідного, але без тата.
Приходить, коли на могилку, так гладе, Говорю, скучаєш, так, сумує дитина. Він розуміє, що така трагедія, хоч він маленький, так гладить, як вроді би як Віталіка, от гладить.
За те, що Віталій постійно беріг сон мирних людей, його удостоїли медалями учасника бойових дій за оборону Києва, відзнаками «Честь та пам'ять», «Комбатантський хрест», орденом за мужність третього ступеня посмертно, нагородою «Кришталевий Петріот».
Кажу своїм сином і пишаюся ним, що він не став не ховатися, не тікати нікуди. Він знав, що за ними охотяться, що вони в опасності. Але він не здався. І навіть комбат сказав, каже, ви навіть не знаєте, скільки вони, от скільки от Віталік, да, от, скільки він зберіг людських життів.
Єдине, чого нині хочеться родині Віталія, щоби все це було недаремно.
Хочется, чтобы справедливость.
Хочеться, щоб справедливість перемогла, щоб жертви були недаремні.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».